Пожалуйста, Александр Присяжнюк.
Я, с вашего позволения.
Нет.
Нет, ну я ж сидел, ждал долго.
Ну вы еще посидите немножко.
Хочу лицом э, к людям. Здравствуйте, уважаемые товарищи. Ну, я хотів би зауважити, дійсно сидів, спостерігав і, е, знаєте, е, в чому...
Ну ладно, тогда я сяду на ваше место.
Пожалуйста. Я коротко, коротко, коротко і по суті.
Но они же любят узурпировать власть.
Якщо хочете, давайте. Е, в чому, в чому полягає аномальність?
Вы не меня спрашивайте, вот вам.
Да, от ви е, заявили аномальність, е, що комуністи набрали багато голосів. На мій погляд, аномальність полягає в тому, що двадцять років тому назад ліберальні, демократичні, буржуазні, як хочете, так і називайте, але аж ніяк не народні сили отримали владу в Україні. І за цей час, за двадцять років, ви ж вдумайтесь, Україна не те, що до Європи, вона вже далеко десь за Гваделупом і за Гондурасом опинилася. Сьогодні саме завдяки таким представникам, як Партія регіонів, саме завдяки таким представникам, які були п'ять років тому назад при владі помаранчеві, і саме тоді, саме тоді, да, президент Ющенко і його адміністрація, вони частіше всього нагадували е, філію Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, аніж, власне кажучи, українську владу. Тепер стосовно Америки. Да, давайте, коли ми будемо, ну, дивитися на їхню демократію, на те, що вони сьогодні пропонують, згадаємо, звідки та демократія взялася. Взялася із винищення темношкірого африканського населення, взялася із знищення корінного населення. І якщо сьогодні Америці можна дати невеличку скидку, хоча б на те, що вона панує глобально за рахунок інших держав, то сьогоднішня олігархічна влада панує саме завдяки е, над е, своїм власним народом і фактично його знищуючи. І я заявляю е, особисто, що нинішня політика, в тому числі і партії регіонів, заключається в політиці соціального геноциду, тому що сім мільйонів знищених е, народу України, який сьогодні фактично немає, вимерли села, які вимирають, і то, що сьогодні відбувається, по-іншому охарактеризувати не можна. Коротко про вибори, які відбулися. Вибори останніх двадцяти років, вони якраз і відбуваються за механізмом куплі-продажу і того, що, власне кажучи, відбувається. І в цьому є і їхнє сходство, в тому, що вони звикли все купувати і продавати. І наша сьогоднішня позиція, позиція заключається в тому, що ви говорили, я вас слухав, послухайте, будь ласка, хоч ви і суперчоловік, да? Е, образно кажучи, в чому заключається нинішня ситуація в Раді? В тому, що вісімдесят сім відсотків складу Ради це отримали представники олігархічних, націонал-соціалістичних, інших сил, які не відображають інтереси нашого народу. Саме в цьому і заключається наша позиція в тому, що ми будемо робити. Ми не будемо блокуватися із жодною із політичних сил, тому що вони не відстоюють інтереси народу. Ми будемо пропонувати пакет законопроєктів, які захищають, а це народ, а це знищення пенсійної реформи, відміна пенсійної реформи, так далі і тому подібне. І третя складова, да, остання.
То, що ми не будемо робити ставку на парламентські форми і методи боротьби, а на непарламентські за стінами парламенту піднімати людей на боротьбу за свої соціальні і економічні права. І, Вадиме, повірте, тоді у комуністів е, результати будуть ще кращі.
Я хочу вам відповісти, що ваша, ні, ні, ваша риторика нічим не відрізняється від риторики «Свободи». Ті ж самі слова. Тільки ви зліва, вони справа.
А, а де ви?
Не все в порядку.
А де ви?
Ви краще правда.
З термінами там не все в порядку в нього
Вадиме, а де ви? А де ви?
Я, я, я в нормальних.
було.
Понимаете, я, я в нормальних політиках.
В чому ви в нормальному? Дуже добре, що ви в нормальному, а більшість народу України сьогодні в ненормальному, розумієте?
Е, де, ви, ви, я просто, я просто хочу сказати, люди, подивіться, от, який це буде парламент, от який це буде рівень дискусії.
Можно я задам, Савик, можно я задам? Савик, можно, можно я молодому человеку задам блиц, блиц вопросы, блиц ответы? Хорошо, вот сколько вам лет?
двадцать шесть.
двадцать шесть лет. Вы э, верите в коммунистскую идеологию?
Конечно.
Если вы в нее верите, какой литературой вы пользовались и где вы обучались, и вот с чего вы, да, с чего вы набрались этой идеологии, где вы ее взяли?
То есть, подожди, пользовались где? То есть какой литературой пользовались где?
Что читали?
Для того, чтобы верить, для того, чтобы понимать, чувствовать коммунистскую идеологию.
Э, спасибо, спасибо. Спасибо за вопрос, но главной э, идеологией и тех знаний, которых я набрался, это была та моя жизнь, благодаря которой вы вот сегодня ее сделали. И то, что сегодня молодые люди такого возраста, как я, не могут найти работу, это во-первых, реализацию в этой жизни, во-вторых, и уверенности в
Маркса читал или нет? Маркс. Ну вы же нашли уже работу. Хорошую работу нашел.
Вы читали Карла Маркса?
завтрашнем дне, в-третьих, конечно, читал и могу вам цитировать, понимаете?
Кстати, хорошую работу нашел.
И вы...
Процитируйте хотя бы три строчки.
И вы реально по определению Маркса являетесь э, ненародным элементом и то, что способствует сегодня, да, узурпации власти, понимаете?
Антинародный.
Вот в чем самое главное.